Привіт, друзі! Пропоную пограти в гру "Хто сховався за кульку?". Хто сховався за червону кульку? Так, молодці, це зайчик. Хто сховався за зелену кульку? Вірно, це пташка. Хто сховався за синю кульку? Вірно, це бджілка. Хто сховався за жовту кульку? Молодці! Це котик. Хто сховався за рожеву кульку? Так, ви дуже уважні. Це мураха. Хто сховався за блакитну кульку? Так, вірно, це лисичка. Хто сховався за фіолетову кульку? Молодці, вірно, це жабка. Молодці, друзі, ви гарно пограли. До наступної зустрічі!